Патріотичне устремління боронити свою землю від ворога, генетично закладене в українців, зробило свою справу. Нація воїн. Так сьогодні цивілізований світ говорить про Україну. Знайомтеся, волонтерка, громадська діячка Світлана Кручок. Сильна і незламна жінка, яка своїми добрими справами наближає нашу українську перемогу.
Мій волонтерський шлях розпочався з тринадцятого року, а війна російсько-українська розпочалася з чотирнадцятого року. І якби не люди, якби не гуртування звичайних громадян нашого, нашого міста і не тільки, мабуть, ну, волонтерство не було б моє б таке масштабне, як було от з чотирнадцятого року. Наразі я не, не можу сказати, що я такий великий волонтер. Це просто поклик душі, поклик серця і думка того, що я маю щось зробити. Я не маю права просто сидіти мовчки, сидіти тихенько вдома і чекати, що хтось десь, можливо, здобуде перемогу. Я завжди в своїх дописах пишу «Разом до перемоги». Разом це означає не тільки наші хлопці, разом це ми, дружини військових, звичайних громадян, навіть дітки наші, які плетуть браслетики, які, ну, щось роблять, щоб допомогти і щоб бути разом. Тому що перемога просто так не здобудеться там, якщо ми разом поруч не станемо з нашими хлопцями. І сьогодні я маю таку можливість подякувати звичайним людям, моїм друзям в Фейсбуці і так в житті, які допомагають хто гривнею, хто молитвою, хто чи може, хто щось готує, хто щось робить. Отак і двадцять четвертого лютого, мабуть, ну, для більшості з нас, навіть для мене, для тієї, яка казала, що все-таки повномасштабне вторгнення буде, але воно відбулося неочікувано. І для мене було, знаєте, як кажуть, мене нема чим здивувати, але я все одно здивувалася, коли е, моє подвір'я перетворилося на великий мурашник. Хто що робив? Я навіть могла покинути свій будинок і поїхати по справам, а дівчата знали свою роботу, я знала свою і займалася своїми справами, і це настільки було згуртовано. От, тому ще раз низький земний уклін вам всім, люди, звичайні люди, жінки, діти, чоловіки, ну всі, хто може, допомагає.
І не втомлюється. Саме головне нам разом не втомитися, тому що перемога, ну, без праці, без цієї допомоги вона ніяк не відбудеться. Я завжди казала, я буду ховатися за спиною свого чоловіка і подавати йому набої. Я пишу пост, люди скидують гроші, щось зі своїх коштів, щось з людських, і виходить, що ми робимо велику справу. Я менше трішки, інші волонтери більше. І ще дуже цікаве таке, що в нас є, коли пишеш пост, волонтери, інші друзі, з якими от ми з чотирнадцятого року дуже багато, житомирські волонтери, з Дніпра, ну, зі всієї України, вони допомагають. Великий мурашник. Це не тільки був мурашник в мене в дворі, а вся Україна на мурашок перетворилася, які щось тягнули, щось шукали, щось робили. І це настільки круто. Шкода тільки, що це біда нас гуртує. Нам потрібно гуртуватися і в хороші часи, і в погані. Тому разом до перемоги Україна переможе, це сто відсотків, і перемога буде за нами.
Дякую вам, пані Світлано, за ваше національне піднесення, багаторічну боротьбу. З нами Господь Бог, все буде Україна, разом до перемоги!